Вітаю! До вашої уваги фен фірми V G R модель V чотириста сорок п'ять з безщітковим мотором B L D C нового покоління. Дана модель поєднує потужність, функціональність і продуманий дизайн. Завдяки високій швидкості обертання двигуна до одинадцяти тисяч обертів на хвилину пристрій забезпечує інтенсивний потік повітря для сушіння волосся будь-якого типу. Модель має наступні характеристики: потужність тисяча шістсот ват, кількість швидкостей три, температурних режимів чотири, живлення від мережі, довжина шнура один і сім метрів. Також фен має захист від перегріву та змінний пиловий фільтр для легкого очищення та довговічної служби. Корпус виконаний з пластику.